Я хочу розпочати одразу з тієї статті, яка лунає від The Guardian з посиланням на Greenpeace, знову ж таки з фразами про підвищений ризик катастрофічного збою, про все інше. І мені тут цікава ваша реакція, от наскільки все дійсно катастрофічно, як вони заявляють, чи це от таке нагнітання зараз іде?
Ну, дійсно, є така мета у Росії створити аварію на атомних електростанціях України. Для того вони і б'ють саме найбільш болюче місце, чутливе для цього. Це саме підстанції, це близько 7 підстанцій, які працюють на видачу потужності з атомних електростанцій. Тому і коли це відбувається, то відразу електростанція переходить в позапроектний режим, створюються дуже високі ризики для аварії. Тому я дуже дивуюсь, що наші міжнародні партнери достатньо спокійно спостерігають за цією ситуацією, оскільки і Хмельницька, і Запорізька, і Хмельницька, і Рівненська атомна станція, вони знаходяться буквально в декілька сотнях кілометрів від кордону з країнами Європейського Союзу. Якщо відбудеться найгірше, то тоді ця аварія зачепить багато людей Європейського Союзу. Тому мені здається, що потрібно діяти спільними зусиллями і зосередити зусилля для того, щоб це не допустити. Насамперед, надати Україні максимальну кількість протиповітряної оборони, які б могли б захищати дані станції. А також вжити санкційні заходи більш жорсткі до Росатому. Хоча ми бачимо, що як Росатом діє під час цієї війни, абсолютно ганебно, допомагаючи терористам тероризувати атомні станції України. Але до цього часу ця компанія не знаходиться під санкціями, і це дещо дивує.
Мені просто ця стаття The Guardian, вона трішечки пролунала, знаєте, з таким... Зараз ситуація з цим кедром-орешником, поки що не розібралася, як він там правильно називає. Наші кажуть якраз, що це кедр. З цим ударом і більшість сходиться в тому, що це така гра на нервах Заходу, що насправді ця міжконтинентальна балістична ракета, вона виконала свою дію, що вона вдарила десь по емоціях якраз Заходу і була більше спрямована як на такий прояв сили Російської Федерації. І, чесно кажучи, от з цієї сторони, як від статті там The Guardian або з інших, це лунає як таку історію, знаєте, яка є ще одним пазлом от в цій емоційній атаці, яка іде зараз на наших стратегічних партнерів.
Ні, тут нема ніяких емоцій. Тут, оскільки це дійсно удари по підстанціям, які видають потужність атомних станцій, це пряма загроза ядерної аварії, ну, такого глобального масштабу. І тут абсолютно не потрібно мати ніяких ілюзій. Це дійсно небезпечно, вкрай небезпечно для радіаційної безпеки, для ядерної безпеки всього континенту. Тому я думаю, що потрібно не емоціями тут керуватися, да, а в першу чергу керуватися тим, щоб максимально допомогти Україні захистити ці станції, ці підстанції.
Ну, і потрібно це було робити і від початку повномасштабного вторгнення, а не непокоїтись. Добре, давайте щодо українців, щодо розуміння, якщо б'ють по цих ТЕС, ми розуміємо, що все робиться для того, щоб їх налагодити. Але в найгіршому випадку, якщо вони, наприклад, зупиняються, немає того живлення, і це не така ситуація, як з Запорізькою атомною електростанцією, де якраз перебувають енергоблоки, так, в холодному режимі. Тут гарячий режим, і тобто скільки часу, як швидко щось може відбутися, про що навіть в ефірі не хочеться озвучувати цю фразу, але до катастрофи.
Ну, дивіться, вони б'ють не по ТЕС, а по підстанціям оператора системи передачі, які є з'єднані відкритими розподільними пунктами безпосередньо на атомних станціях.
Угу.
І ці удари набагато небезпечніші, ніж удари по самим атомним станціям. Розумієте? Тому що якщо атомні станції захищені там відповідними, значить, системою захисту, оболонки, там, які передбачають навіть захист від ядерного удару, да, тобто якщо навіть удари по ВРП будуть, то вони не такі небезпечні для ядерної безпеки, ну, для ядерної безпеки, як саме удари по підстанціям. Розумієте? Що відбудеться, ну, і коли відбудеться, ну, це важко сказати, розумієте, що просто зараз поки що диспетчера і енергетики там на атомних станціях, вони справляються з цією ситуацією, тому що вони готувалися до цього. Є відповідне обладнання, яке мінімізує ці ризики, але це не означає, що такої аварії не може не відбутися, а щось спрогнозувати, скільки це буде часу, значить, якісь технічні деталі я не можу, тому що
Угу.
це тут потрібно розбирати кожну деталь, створювати відповідні аналітичні групи. Зараз в прямому ефірі, ну, я не можу так.
Ні, Пане Володимире, це ж така, це історія того, що за цих 3 роки, ну, мозок підсвідомо він вже звик продумувати якісь найгірші варіанти, які є, і хоче так знайти і розуміти, там, скільки в тебе є часу там, на прийняття рішення, скільки в тебе є того, розуміючи, яка історія. Добре, що у нас зараз, от після цих ударів, які були, зараз у нас ідуть вимкнення світла в одну чергу наразі у столиці, зокрема сьогодні у нас ідуть вимкнення світла. Як ви думаєте, скільки часу ще, якщо в разі того, що не буде повторних ударів, скільки часу ще можемо жити от за цими графіками?
Ну, розумієте, що удари були нанесені дуже хитро і, значить, в найбільш чутливі місця, тобто вони вдарили і по маневровій генеруючій генерації, це по тепловим електростанціям, по трьом тепловим електростанціям, зокрема компанії ДТЕК, а також по деяким гідроелектростанціям, а це маневрові потужності, які нам не вистачає. Це перше. Потім вони вдарили по підстанціям. В першу чергу це підстанції на видачу потужності з атомних станцій. І крім того, що тут вони досягають подвійного ефекту, крім того, що ускладнюється видача потужності з електростанцій в систему, то ще і застосовуються мережеві обмеження. Розумієте, тобто електрична енергія, навіть якщо вона її можна генерувати, але важко передати через руйнацію цих підстанцій, і також важко імпортувати. Тому на сьогодні всі сконцентровані на тому, щоб відновити потужну, значить, відновити роботу саме цих ключових підстанцій. Да? Тобто, ну, резервів, наскільки мені, резервного обладнання, наскільки мені відомо, достатньо. Там далеко не всі трансформатори були зруйновані, там, наскільки мені відомо, тільки там декілька трансформаторів. Тому я думаю, що в принципі робота триває і вже ми бачимо перші результати. Значно покращилася ситуація в Одесі, в Одеському регіоні, і покращується ситуація і, значить, і в Києві, і взагалі в центрі України. Думаю, що на наступному тижні, якщо не будуть нових ударів, то ми можемо вийти, ну, на одну, мабуть, чергу відключень в цілому по Україні, а можливо, ну, в найкращому, так сказати, випадку можемо навіть якісь дні проходити без обмежень, якщо Якщо і погода буде сприяти цьому, але це не означає, що російські терористичні війська не готують нового удару. І на сьогодні головний фактор обмежень енергозабезпечення – це саме військовий фактор. Тому що зрозуміло, що повністю всю енергетичну систему, як не хотіли, захистити, ну, технічно неможливо, але дефіцит систем протиповітряної оборони, він, на жаль, і
ППО має працювати і має все для цього робити. Пане Володимире, дуже дякуємо за те, що доєдналися до нас сьогодні. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, говорили про ситуацію у нас в енергосистемі.